Добрий день, мене звати Тетяна Опалько, і сьогодні ми поговоримо на філософську тему, про яку мало хто говорить, але вона є дуже важливою – про старіння. І ця розмова сьогодні буде з Галиною Макух.
Доброго дня, вітаю. Я генетик, доктор біологічних наук, багато років займаюся генетичними дослідженнями. І сьогодні, як зазначила Таня, будемо говорити про таку особливу тему, як старіння. І чи має дотичність генетика до старіння, механізми генетичні в старінні. І, Таня, що вас найбільше в тій ділянці старіння найбільш важливо чи цікаво?
Наскільки страшно старіти? Особливо е, молоде покоління, всі ми зараз задумуємось про те, що колись ми будемо е, старенькими вже, ми вже до цього готуємось і матеріально, і морально. Але як підготуватися і зробити цю старість більш такою е, в задоволення, легкою, можливо?
Таке питання з двох сторін, я буду більше про нього говорити як про механізми більше старіння, а і не про підготовку. Думаю, що тут є такі дві теми, про які важливо, якби я їх розділити. Що я вважаю, що старіння, що це е, базовий біологічний процес, що тільки клітина там народилася, утворився оцей живий організм, він вже поступово наближається до, до своєї загибелі і до переходу е, в цю фазу завершення життя. Що ми розуміємо під, під старінням? Що це поступово є згасання певних функцій чи погіршення певних функцій. І чому генетики говорять про старіння і чому генетика, така велика частина генетичних досліджень, власне, представлена цій темі старіння? Тому що, так як ви сказали, кожну людину це турбує, люди би хотіли жити довше, вони би хотіли не старіти, всі би хотіли знайти цей еліксир молодості або еліксир вічного життя.
Да.
І я сьогодні трохи розповім про те, а що каже генетика про це, а що на зараз відомо про старіння. І для мене в цій ділянці генетика і старіння є таких кілька моментів. Це перші моменти пов'язані з теломерами, теломеразою і біологічним віком. Друга частина – це буде про це, чи є, коли людина, наприклад, народилася, чи ми можемо передбачити, чи є якась схильність до, до, до тривалого віку життя, чи є якісь гени, які відповідають за схильність, наприклад, до вкороченого або короткого життя. Оце. І, і третє, напевно, про те, Що робиться для того, що робиться, що роблять генетики для того, щоб нам, як людство, щоб ми думали про те, як якісно мати, як найбільш тривале, якісне життя, тому що всі ми бачимо, що за останні сотні років тривалість життя людини завдяки науково-технічному прогресу, завдяки технологіям різних, завдяки медицині зростає.
Угу. У мене є ось таке доволі е, головне питання, чи ми зможемо жити сто п'ятдесят, двісті років, е, тому що е, якщо ми подивимось на нашу історію, то люди живуть, е, жили по сорок років, по тридцять років, вони встигали за цей час народити дітей, іноді навіть побачити онуків і вже вмерти. А тут ми бачимо історію про те, що в сорок років деякі пари тільки починають одружуватись, народжувати дітей, вони тільки починають ставати на ноги, і, можливо, ми йдемо в ту історію нашу майбутню, коли ми будемо жити сто п'ятдесят, двісті років, бачити не тільки своїх онуків, а прапраправнуків.
Я думаю, кожен з нас би цього хотів і до цього прагнув, щоб якнайдовша тривалість життя була. А чому тоді ми не живемо? Що, що зупиняє? Насправді кожна наша клітина, ми утворені з мільярдів клітин, має обмежену кількість поділів. І кількість поділів, скільки нормальна клітина ділиться, далі клітина гине, помирає. Власне, кількість цих поділів є обмежена і визначено такими спеціальними частинками на кожній хромосомі. Хромосома – це, власне, один кусок наших генів, ділянка, і вони називаються теломери. І з, з збільшенням кількості, скільки разів поділилася клітина, ті ділянки вкорочуються. І вважається, і за це в дві тисячі дев'ятому році було присуджено Нобелівську премію, коли було описано цей механізм, як відбувається вплив, власне, теломер на загибель клітини, на оцей клітинний цикл, на процеси старіння. І Елізабет Блекберн в дві тисячі дев'ятому році її робота разом зі співавторами про роль теломер в клітинному поділі в старінні. Після цього був цілий бум, власне, досліджень, публікацій, і таку рекомендую науково-популярну книжку теж авторки цієї Нобелівської лауреатки Елізабет Блекберн про ефект теломер. Він так і називається, ефект теломер, де описано про те, як теломери, або що впливає на наші теломери, тому що це структура, яка вони можуть, середня довжина теломер, вона може бути виміряна в кожної людини, ми можемо порівняти з іншими людьми, можна виміряти в динаміці, тобто наскільки вони відповідають певному віку, чи вони вкорочуються швидко, чи вони тримаються, ну, наприклад, відновлюються на, на певній величині. І, власне, які чинники впливають, щоб ті е, теломери були якнайдовше довгі, великі, і щоб в нас було багато попереду е, отих поділів наших клітин, а в нас, відповідно, триваліше життя.
А чи ми можемо повпливати, і якщо ми можемо, то яким чином на те, аби довжина теломер лишалася як можна довше, ось цю дов-, е, мала ось цю довжину таку довгу-довгу?
Е, та, дуже, дуже добре таке питання. Е, е, власне, книгу Елізабет Блекберн написала в співавторстві з психологом, і вони вивчали, власне, різні чинники, які можуть впливати, і в тому числі вже епігенетичні чинники, тобто харчування, заняття спортом, певні психологічні чинники, які можуть впливати на довжину теломер. Там є дуже багато досліджень, які проведено між групами, і рекомендую цю, до прочитання цю книжку, і там є про те, що е, зменшення оксидативного стресу, що може впливати на, якщо ми його зменшуємо, на збереження тої довжини теломер, є харчування. І також мені дуже сподобалася думка про те, що е, почуття безпеки, тобто відчуття безпеки, воно забезпечує стабільно тут е, не різке зменшення, зменшення довжини теломер. І тому думаю, що для нас в Україні, зважаючи на цю ситуацію, в якій ми є в військовій дії, що ми є, власне, в цьому відчутті, е, власне, має значення наше сприйняття, тобто нереальна. І ми можемо бути в дуже безпечній країні, але якщо ми постійно маємо внутрішньо, що ми не почуваємо себе безпечно, навіть там в колі своїх друзів, знайомих, і ми постійно є напружені, то це впливає на оці процеси старіння.
Угу. А чи ми можемо це медикаментозно зупинити? Якщо ми там, не знаю, приймаємо, е, хтось приймає антидепресанти, аби зменшити, зменшити цей стрес, чи вона якось впливає на довжину цих теломерів? Чи, можливо, є якісь дослідження? Тому що наша країна вже доволі тривалий період є в стані війни, і кожна людина, навіть коли живе за кордоном, і це є українець, він все одно хвилюється і стресує через своїх близьких, через свою домівку і, і так далі. Взагалі за всю країну. І мені здається, що ми ще будемо довгий час жити в цьому стресі. І як ось тут допомогти собі не постаріти в сорок років, не виглядати на вісімдесят, наприклад.
Е, та я думаю, що тема ментального здоров'я дуже важлива, і про зв'язки ментального здоров'я генетичних структур – це ціла окрема ділянка, яка потребує великих досліджень. Е, що, що з генетики відомо і що важливо?
Що перше, що таке, що процес старіння, він визначається набором наших генів, і є ген, наприклад, який, ген, який відповідає за дуже швидке старіння. Є така хвороба, яка називається прогерія, тобто це є генетичне порушення, при якому змінений, власне, є мутація в гені, який ну, викликає дуже пришвидшене старіння. Ген називається ламін. І е, особи, які мають змінений цей ген ламіну, вони старіють буквально в перші десятки років, тобто до десяти років, до, ми, можливо, бачили такі картинки, де діти, які мають там сім-вісім років, а вони вже виглядають приблизно на п'ятдесят-шістдесят і старше, і рано помирають. Ця модель цього гену ламіну, який задіяний, який задіяний в процесі старіння, використовується на, в експериментах для того, щоб визначити, а що впливає, коли в нас є оця пришвидшене старіння, що ми можемо додавати, яку їжу, як поводитися, як, які, не знаю, яку дієту, які медикаменти, для того, щоб ну, не, не відбувалося таке швидке старіння.
Угу.
І є накопичені дані, які на експериментальних тваринах, на експериментальних е, лініях клітинних, де був, власне, поломаний цей ген ламіну. І є ці публікації, і вчені зараз розуміють, деякі є публікації про, власне, про, про певні дієти, які можуть впливати на сповільнення старіння, про медикаменти, просто про наявність всіх метаболітів в достатній кількості. Тому оце, що зараз здовження тривалості і якості життя, ці програми, які йде про це анти-ейджинг, тобто сповільнення старіння, багато з них мають оце генетичне підґрунтя, тобто знання, які е, отримані через генетичне дослідження механізмів старіння. Я хочу наголосити, що старіння, що це комплексний процес, і там не один ген, не два гени, це є дуже багато генів. І генетики задавали себе питанням, і багато людей, а чи є така схильність, наприклад, хтось каже, я з роду довгожителів, в моїй родині всі живуть довго, або навпаки, хтось каже, ні, в нашій родині всі помирають рано. І генетики вчені задавали собі питання, а чи є той ген, або якась та, чи я можу сказати наперед, тобто, крім того, на теломери, які можу впливати, якісь інші гени, а у мене схильність жити там довго, чи я, навпаки, у мене не, немає цієї схильності. І взагалі це генетично, чи це насправді людина просто дуже добре веде спосіб життя, харчується, не знаю, добре справляється зі стресом. От і тут є значна зовнішня компонента, але ці гени, там є цілий набір генів, вивчають вчені геронтологи, тобто ті, хто займаються е, тривалість е, старшого віку е, людьми, і є ціла низка досліджень і бази даних, і вони продовжуються, власне, коли досліджують довгожителів, тобто коли людей, які прожили понад дев'яносто років, зараз ця тривалість життя зростає, перевіряють, а що в них є такого особливого на генетичному рівні, і що забезпечить ту тривалість, таку довгу тривалість життя.
Угу. Е, ще я таке маю питання. Е, вс- коли ми стаємо старшими, коли ми починаємо старіти, е, в людей з'являються зморшки. Зараз ми це можемо прибрати за допомогою косметологічних процедур різних. Е, також людина стає сивою, але е, я бачила на, в своєму житті приклад, коли людина народжується вже сивою, а з віком в років сорок вона починає, е, волосся починає набирати е, колір. Як це, можливо, пов'язано з генетикою? Можливо, це пов'язано з вагітністю або ем, що їла мати в період вагітності, або якось інакше. Як це можна пояснити генетично? Що людина з віком стає начебто більш молодою, е, за доп- ну, своїми якимись фізичними, фізіологічними.
Волосся визначається певним, певним пігментом, що в нас є пігмент волосся. З часом воно втрачається і людина сивіє. Може хтось сивіти раніше, пізніше. І тут, яка тут генетична цей, і чи, чи пов'язано з е, втрата пігменту в наших е, волосі, чи вона корелює з нашим процесом старіння? Ну, тобто це що це може бути два незалежних процеси.
Мгм.
З одного боку, з другого боку, це може бути вплив якихось шкідливих чинників, або навпаки, це може бути отруєння певними металами, які часто можуть порушувати волосся, чи навпаки відкладатися в волосі. От, і як для мене це такі старіння і, і сивіння, і колір два волосся, такі, якби я би їх паралельні процеси, і вони не означають, що вони, е, е, ну, не знаю, там на генетичному рівні між собою дуже корелюють.
Тобто кількість цього пігменту, вона може не залежати від генетики?
Та, та, тобто не, не обов'язково, тобто зменшення кількості пігменту – це не обов'язково зміна в генетичних чинниках.
Мгм.
Що цікаво для мене про це, що продовжити про цей ген старіння, про те, що вчені недавно відкрили, що таким чинником, який є, зумовлює, власне, схильність до тривалого років життя, довгих років життя, ген А П О Е один, або ще А П О один його називають. І є такий один алель гену, який визначає схильність до хвороби Альцгеймера і до кардіоваскулярних захворювань, але в той же час цей же алель відповідає за е, більш тривалий вік життя. Тобто це є е, така, можна сказати, наша е, генетична м, особливість, яка буде е, говорити про те, що ми маємо шанс жити довше. І часто в генетиці так буває, що, наприклад, е, Цей варіант може в людей, наприклад, викликати порушення засвоєння, наприклад, там фолатів, а з другого боку цей, цей алель захищає нас, наприклад, від психічних захворювань. Тобто багато показників в генетиці, особливо там однонуклеотидні повтори, якісь варіанти алелів, вони мають певну перевагу, і тому вони в нас в геномі присутні. Як, наприклад, носії муковісцидозу, чому їх так багато, в свій час мали перевагу, коли була епідемія холери, і вони не так сильно втрачали воду, тому що в них порушений транспорт іонів хлору, і вони не так втрачали воду, і вони виживали під час епідемії холери. І, або, наприклад, носії бета-таласемії, вони дуже поширені в середземноморських країнах, тому що носії, так можна сказати, мають резистентність перед зараженням малярією, перед тим, що вони менше хворіють на малярію або практично не хворіють на малярію. І тому їх так багато. Проте, коли два носії одружуються, то в них можна народитися діти з бета-таласемією. Думаю, що ми, що попереду в двадцять першому столітті генетика буде вивчати оцей механізм старіння, моделі старіння, і з іншого боку, як запобігти цьому старінню, як продовжити тривалість життя. І що це те, що попереду стоїть перед нами і перед майбутніми генетиками. І ті, хто долучиться до наукових центрів, до генетичних досліджень, думаю, що одним з ваших напрямків буде, власне, визначити, а як нам сповільнити старіння, а що нам зробити, щоб наші клітини не накопичували тих шкідливих мутацій. Бо часто старіння – це коли клітина вже не ділиться так, як вона має ділитися, виникає більше мутацій, така так звана хромосомна нестабільність виникає. Як це нам призупинити? Бо часто механізми старіння і лежать в механізмах певних хворіб, тобто, наприклад, онкологічні захворювання, вони частіше виникають з віком, тобто чим старші люди, тим в них частіше виникають ті зміни і є ризик онкологічних захворювань вищий.
Ми поговорили про онкологію, про Альцгеймера. Які ще можуть бути ризики в старшому віці, коли ми починаємо старіти? Про що нам ще треба задуматись, на що звернути увагу?
Я думаю, що з точки зору генетики пам'ятати, що з віком знижується наш репродуктивний потенціал і оця тенденція до більш пізнього відкладання народження дітей на пізніше, вона не є дуже добра, тому що пам'ятати, що наш організм і яйцеклітини, які закладені в кожної жінки ще під час, ще тоді, коли вона була в утробі своєї матері, з кожним, чим вона старше, вони старіють. Тому я би так тут Всіх заохочувала і жінок, і чоловіків не відкладати на пізніше народження дітей, тобто в молодшому віці народжувати дітей, бо через ті процеси, які відбуваються з віком старіння, звичайно, що це є кардіоваскулярні захворювання, тобто втрачає еластичність наші тканини, наші судини, є більший ризик порушень власне судин, інфарктів, інсультів з віком зростає. І пам'ятати також, що з віком наростає кількість так званих нейродегенеративних захворювань, коли порушуються структури нашої нервової системи, головного мозку і, власне, порушується когнітивна функція. Це теж одна з ознак старіння. Для мене, як для генетика, те, що я бачу, що відбулося за останні декілька десятків років, за попередні роки, цей великий поступ в впровадженні досягнень науки в практику, в застосуванні тих знань для лікування хворіб, для діагностики хворіб, я маю дуже багато оптимізму з приводу того, що ми зможемо е, мати е, більш тривале, більш якісне життя, довше жити, справлятися з дуже багатьма хворобами. І, і тут, можливо, навіть у нас такий є розрив в тому, як ми технологічно, як людство добре розвинуті, але ми дуже відстали, як етично, я би сказала, морально, те, що триває війна, те, що, незважаючи на цей весь поступ, на те, що ми е, можемо багато лікувати, ми продовжуємо один одного е, вбивати, тривають війни на землі, і, власне, наша країна страждає від нападу е, е, агресивного сусіда, від агресивного від нападу Росії. І е, думаю, якщо ми наші зусилля переключимо на і, і позбавимося від таких, власне, деструктивних напрямків на, на наукові дослідження, то е, зможемо жити набагато довше і якісніше тривале життя.
Ми приберемо точно стрес з нашого життя.
Так,
<laughs> Напевно, це найбільше, що зараз нас всіх тривожить. Да, погоджуюсь. Ось я хотіла би запитати, да, зараз в фільмах ми бачимо кріозаморозку, заморожуйте себе, прокинетесь через сто, двісті, триста років е, з тими самими, з тим самим набором хромосом, з тою самою довжиною теломер. Наскільки це є ідеальною картиною нашого світу? Можливо, так я запитаю.
угу. Та, е, я хочу сказати, що е, взагалі замороження, кріомедицина, кріобіологія, вона е, вже активно застосовується, де є на, на вигляді окремих клітин, часто це про яйцеклітини, йде мова про, про сперматозоїди, чи навіть ембріони на ранніх стадіях їхнього розвитку, і що так призупиняється розвиток, потім він продовжується, або окремі тканини. З приводу цілого організму, я думаю, що теж, ну, про це це наразі в фільмах, але ми розуміємо, що наше теперішнє часто це є те, що раніше колись ми зустрічали в фантастичних фільмах. От, е, я думаю, що м, в даному питанні кріозаморозки е, слід задавати собі питання, а для чого? Тобто часом, що ми маємо не тільки як це зробити, але і для чого це зробити. Е, тому якщо ми маємо питання, собі чітку відповідь для чого, тоді приступати до того як. Бо часом у нас настільки цікаво, як щось зробити, де ми не оминаємо це як для чого і можемо, власне, нашкодити, а не допомогти певній людині. Не думаю, чи якась людина хотіла би е, ну, сказати, що я хочу бути тим замороженим. У нас так дуже бажаючих є багато, хто каже, я готовий, заморозьте мене, будь ласка.
Я чую дуже часто, часто не про заморозку, а про те, що я хочу еліксир е, молодості або еліксир е, вічного життя. Е, І ось тут в мене е, постає питання, тому що, добре, я розумію, як би я хотіла прожити сто років, можливо, трошечки більше, але я не розумію, як би я жила тисячу років. Для мене це якось занадто, і це все одно для мене виснажує е, організм, так само, як і наші клітини, і в якийсь момент е, це може все розпастись. Наскільки це красива картинка, яку ми собі уявляємо?
Я думаю, що тут теж має е, таке значення сенс. Тобто, якщо ми розуміємо, що сенс, тобто, ну, не тільки як, а сенс, для чого. Тобто, якщо тисячу років, то для чого те, про що ти говориш, власне, що ми часом не будемо знати тоді для чого. Е, я думаю, що нам слід пере всім потрохи змінювати уявлення про старших людей, про можливості старших людей. Я думаю, що майже всі чули, що від старших людей, що вони себе почувають всередині, якби їм не, не було там шістдесят-сімдесят років, вони почувають себе, просто тіло їм не дуже служить. І якщо нам вдасться подолати цей розрив, що ми завдяки науці, завдяки вірним підходам до е, харчування, до лікування збережемо надовше активність тіла, і всередині залишиться це бажання працювати, бажання творити нове, дізнаватися нове, то чому ні, чому не здовжувати тривалість життя людей і покращувати їхню якість?
Дякую за відповідь. Дякую всім за увагу. Чекаємо ваші підписки на нашому каналі, а також піклуйтеся про своє здоров'я і про своє майбутнє.
Друзі, якщо вам цікаві генетичні дослідження, якщо ви хочете докластися до е, покращення якості життя людей, до знайдення цього еліксиру молодості. Вчіться генетики, розвивайтеся в генетиці, долучайтеся до розробки нових технологій і ліків, і слухайте наш підкаст, підписуйтеся і ставте свої коментарі.
Дякую.